Ну, 5 вересня, время 19:15. Ігор Світлик приїхав до атлета на тренировку. А це Якимець маячить комусь. Написав Ігор рекорд. Встановив швидкості 246 км. Не знаю, де він бачив 246, я бачу тільки 7-16. На спідометрі тільки 17. Чого там 17? А, це оберти якісь. Де він ті кілометри бачить? Лучше 246 кілограм лучше пожав би. Я шукаю, де там 246 написано, не бачу. О, Федорчук їсть банана. Зима буде тепла. Сонце в перспективі. Ладно. Позавідували всі трошки. Я автобусом завтра в село поїду. До Аннополя таким мотоциклом не доїдеш. Дорого зараз їздити, бензин дорогий. Може, він в нього на пиві.